Всім привіт! І ви на моєму каналі Олі Мальченко. Що ми всі я так кажу? Кажу, кажу, кажу. Господи боже, яка я дурна, зачем я так багато балакаю? Ну, в общем, ладно. От, е, я сьогодні хочу вам показати вазон. Ну, прикольно, вот, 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 вот це кум, кумкват. В общем, це кумкват, його можна їсти шкіркою. Шкірку, шкірку. Да. Я вже пробувала, у нього саме сладше це шкірка. Так, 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 вот воно таке вот прикольненьке. Вот, таке прикольненьке. Вот, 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 вот. Да, мне дуже нравится вот <clears throat> у него такие листочки и всех таких. Господи, господи, як я не знаю. Всіх лимонів, мандаринів вот такі вот дуже прикольні листочки. Мне дуже нравится вот, знаете, вот тут така вот таке вот таке вот таке вот разделение, і листочки мені це дуже нравится. Тут, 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 так. От дуже прикольні плоди, вони маленькі тут досить. Ну, це найменший, от він такий маленький, маленький, зовсім маленький. Якщо дивитися на мою руку, то він зовсім, зовсім маленький, він такий, як стовбур дерева. Подивіться, яке воно прикольне. Воно тільки мені сьогодні прийшло, це мені знайома з Польщі привезла. Ех, ех. От засохша веточка, її треба, мабуть, обірвати, бідняжку. Я не знаю. Аня, я думаю, що обривати. Чи вона не с...
Без поняття.
Вона, по-моєму, не сохла. Хоча, що я знаю?
Може, її нащепили.
Нащепили?
Да.
Це як?
Типа, так як от схрещений апельсин, от в тебе з лимоном, от тут апельсин і тут щепили його з лимоном. Схрещений.
Ти думаєш, що оця ветка від інакшого лимона, чи що, я так поняла?
Ні, я думала, що тут пару віточок від лимону. Бач, бо тут воно якби розсоєдиняє.
Аня, його це схрещують, коли воно ще от таке от маленьке. От таке от.
Не знаю.
Коли ще нема от плодів, його схрещують, Аня. І воно вже давно вростається і не сохне. Ну, якщо воно погано схрещене, то воно засихає, ну, починає гнити. Я вже пробувала. Була прекрасно, я не знаю. Може, звідси пустяться нові ветки, а от ламаю. Ці вони повністю вже от сухі були. Я не повністю знімала ринок. Ринок. Господи, я не бачу, що я знімаю, бо я обривала якраз ті штучки. От, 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 бачите, вони вже не при житті.
Такі вже на, ньому, на них зеленого нема, а от тут ще є, так що надежда є. Блін, мене то знімаю. Де ж воно, де ж воно, я моя камера, от вона. Так, от, от, от. От тут є зелененьке, от, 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 ой, ой, от, тут є зелененьке. Таке, значить, воно ще придатне до життя. Собственно, я ще не знаю, куди мені його поставити, але, скоріше всього, я думаю, що воно у мене, як обычно, буде стояти на моєму подоконнику. Бо тут є батарея і вона згріється. Тут у мене вже лимончики, як проросли, чи це мандарини, я навіть не знаю. Я буду схрещувати з вон тим. Чи прищіплювати, чи як це кажете. Оце гранати. Я не знаю, <laughs> звідки їх прищепити мені. А оце в мене тут проростає авокадо. Вже пішла тріщинка. Я це буду ось ну, туди трохи поставлю корні опускатися. А тут у мене є орхідеї, там ще дві, але вони не цвітуть. Вони, вони сплять. А ця вже в мене переспала була півроку. І от цвіте. От, воно дуже красиво. Вона, звісно, видно саме дуже з віконечка. І от, в общем, таке дуже прикольне деревце. Я сподіваюся, що вам понравилося моє відео. Ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. Всім до побачення. Лайк, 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 лайк. Господи, що я говорю. Ну, всім до побачення знову. Пока. Ставте лайки. І не забудьте підписатися. Я слежу. Я бачу, скільки тут просмотрів. Все, до побачення.